Надзвичайно сильна притча для тих, кому зараз важко і опускаються руки. Притча про чотири свічки. У темній кімнаті горіли чотири свічки. Свічки тихо горіли і поволі танули. Тишу порушила розмова між ними. Перша свічка сказала: «Я спокій, але, на жаль, люди не вміють мене зберігати. Гадаю, мені не залишається нічого іншого, як згаснути». І вогник цієї свічки згас. Друга свічка мовила: «Я віра. На жаль, я нікому не потрібна. Люди не хочуть нічого слухати про мене, тому і впадають у відчай. Дуже шкода, що люди втрачають мене. Людина, яка вірить, дуже схожа на могутнього дуба, а яка не вірить на соломинку». Ледве сказала таке, подув легкий вітерець і згасив свічку. Дуже засмутившись, третя свічка промовила: «Я любов. У мене немає більше сил горіти далі. Люди не цінують мене і не розуміють. Вони ненавидять тих, хто їх любить найбільше, своїх близьких, найдорожчих». І довго не гаючися, згасла й ця свічка, не догорівши до кінця. Раптом в кімнату зайшла дитина і побачила три згаслі свічки. Злякавшись, вона закричала: «Що ви робите? Ви повинні горіти! Я боюся темряви!» Промовивши це, вона заплакала. Схвильована четверта свічка сказала: «Не бійся і не плач. Поки я горю, завжди можна запалити інші три свічки. Я надія».